Тарас хригору зівченко до поля. По дібровий вітер виє, гуляє по полю, Край дороги до полю, до самого долу. Стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє кругом поле? Як те море широке синіє. Чумак іде подивиться. Ти й голову схилить, жабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, Кругом ні би Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж ви кохав, тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте. Кажу, слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива, козака дівчина. Полюбила не спинила, пішов, тай загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою. З милим під векбою. Я би знала і то лихо по пекду знати, що на світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яни поки закопають, бо недовго чорнобриві карі ученята Біле личко недовго дівчата то полудня та зів'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, і серденько знає.